Добрий придобрий усім ранок. Кекс наш в буді сидить, не хоче вилазити. У нас оце кругом отака весна. От. Але на дворі вже +3. Все воно все підтає, капає з криш. Ну, на дворі гидко. Вітер. От. Вітер. Мокро, сиро. Оце калюжі кругом. І сніг лежить. Отак вчора нам насипало. Сьогодні воно, мабуть, все порозтає, якщо буде плюсова далі температура. Так що такі справи. Весна йде все одно, птички співають. Тут чувака заново. Сонечка, мабуть, і сьогодні не буде. Захмарено. Я вчора погоду не подивилася. Ну, прийду від коровки, тоді подивлюся, бо зараз нема коли. Треба йти до ласуні. Все-таки у нас схід. Сонечка не наблюдається. Добрий ранок, моя бешкетниця, вся в сіні стоїть. І стела під себе, це я вже підкидала їй. Да? Работає ласуня, їй же ж скучно тут одній. Саменькій. От вона й творики витворяє. Да, чує весну, але там <laughs> ще нема нічого. І рижик біжить за мною попереді мене додому. <clears throat> Хочеться бистріше, бистріше і в хату зайти. От. Зараз нагодую їх бігом. Ну, кругом голуби літають. Кучами, стаями. Розвелося їх. І раніше якось так не було. От. <clears throat> Біжить, біжить, хоче молочка. Зараз покормлю в своєму дворі животних.
Ось. Цвіточки мої стоять усі, слава Богу. І ці пролісочки цвітуть. Ні по чому їм сніжок. Ось гілка щось валяється, з дерева впала. Вітер. Вітер бешкетує. Ой, я зараз нагодую і йду бігом у хату. Хочеться в тепло, де сухо, де хорошо. От зараз будемо снідати. Гречка, крашеночка, салат з морської капустки. І буде кава з молоком. І до кави в мене є сушка. Поставила вже молочко в духовку на ряжанку. Зараз майже 7 годин ранку. Ми прийшли до ласуні, будемо снідати, а потім буду оттоплювати вже творог. Перший творожок уже стікає. От такий гарний красунчик у нас вийшов. От. А зараз ось і другий оттоплюється. Це обезжирений. Той, що з обрата з сепарірованого молока. А тоді буде ще й жирний. Так що сьогодні роботи в мене ціла куча, бо завтра веземо замовлення в район. Так що сьогодні треба попрацювати. В духовці вже стоїть молочко на ряжанку. Я вже казала, париться, так що працюємо далі. Коровка боліти не дає і на больничний мене не пускає. <laughs> Треба робити. Такой куриный супчик только что выключила, легенький, так мне захотелось. Нажарила драників, дерунів. Такі вкусні. Открила консерву, кілька з квасолею, ту, що сама робила. От. І потрошку томатного соку. Такий обід у нас сьогодні буде. От замовлення на ряжанку на завтра 7 літрів. 7. Заправила, зараз укутаю і завтра поїде до замовників. Ще осталося молочко, зараз і для себе зроблю ряжаночки. І що перемила кучу посуди після цієї переробки, скільки миття, що це капець. А зараз буду важити нежирний творог, фасувати в кульочки, ось віса мої електронні. Буду фасувати замовлення. Так, ось у нас 8 пакетів. Ну, 515 грамм десь я важу. Вот. І кілограм творогу, там чуть-чуть більше, я оставила ще у холодильнику. Мені замовили плавлений сир, так що будемо варити ще й плавлений сир. Не сьогодні, звісно. Бо свіжого кисломолочного сиру, плавлений сир плохо виходить. А от треба, щоб йому було десь Дня, ну, доби десь дві хоча б, саме найменше. Так, оце в мене збирана сметанка. Хто знає, що таке збирана сметанка, собирається з кислого молочка, з бутильків. Є в мене замовники на таку сметану і є на сепаріровану. Так що зараз я розкладатиму збирану сметанку, а потім буду сепаріровану. Дивіться, яка це сметана. Це не сметана, це чудо. Дивіться, ось, о, я еле її ложкою беру. Це сливки, це не сметана. Така густа, така густа. Це така в мене сметана. Не в мене, а в моєї ласуньки. Ось такі мої сирочки. Зараз буду фасувати замовникам. Смаколики. З них можна робити усе. Хоч бутерброди до чаю, хоч на піцу потерти, хоч суп зварити, що хочете, можна робити. Натуральні сирочки з цельного молока. І один сир зверху, це ж я зробила з зеленню. Це зараз із чоловіком будемо пити чайок з нашим сирочком. Ну, така красота в мене вийшла. Так, ну ось і все. Завершується сьогоднішній майже день. От зараз на годиннику 19 годин вечора. У мене він, звісно, ще не завершується, так як я у 9 годин вечора піду доїти ще ласуню. Ось. Сьогодні чоловік її випускав, трохи на двір вона побігала, а зараз уже йде дощ. Він прийшов оттуда, як упорався, і каже, що йде дощ. А я майже все время була у хаті. От, ходила тільки доїти. І бігом назад, бо сильно потію. <clears throat> Ну нічого, все буде добре. От. Що я вам хочу ще розказати? Тільки що покуштувала сир, дуже добрий. Зараз поставила гріти чайник. Чоловік пішов вечеряти, а я пізно так уже не вечерю. Я чайку з сирочком трошки поп'ю. Ось. Ну і всім до побачення. Всього самого найкращого. Мирної ночі вам всім і нам всім. <laughs> Пока-пока. До завтра.